Сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як радість. І якщо ми відкриємо перше послання до Солунян 5:16, апостол Павло говорить про те, щоб ми завжди раділи, непрестанно молилися і за все були Богові вдячні. І знаєте, це послання писалося дійсно в період важких гонінь на церкву. Церква перебувала в досить важких обставинах. Але я що хочу сказати, що звідси й випливає, що радість має засновуватися не лише на наших почуттях, і радість має бути не лише фактором тоді, коли у нас там все добре, все класно, а радість має випливати із нашого рішення. Я обираю радість, я обираю бути радісним, незалежно від тих обставин, які навколо мене. Інколи обставини можуть нам диктувати наше відчуття, як ти себе будеш сьогодні почувати, і наше життя перетворюється в якусь певну американську гірку. Нехай не обставини будуть диктувати нам, як ми себе будемо почувати, а я задаю темп тим обставинам, які навколо мене, тому що з нами наш Господь.